Вітаю, друзі! Са в Україні! Для України час спресовується і відбуваються дуже каркуванні події, які точно матимуть вплив на наше майбутнє. Я вчора записував сюжет про те, як ЗЕВ тікав відповідальності за умисні свої провали, тікав до Аргентини, виков деякі сценарії подій, які можна прогнозувати. Знаєте. Багато що коригувати не доведеться, тому що по сценаріях мені здається, що від них ніхто в українській владі відходити не хоче. А от події зазнають просто таких швидких термінових коректив, дуже швидких. І от зараз ми можемо вже говорити і про ті нові деталі, яких на момент запису ще не було, або по них не було достатньої певності. От тому зараз я дещо в цьому напрямку е висвітлю незалежно від значимості цих подій. От. Переходимо до цього маршруту Зеленського і його вояжу до Латинської Америки. Ще раз повертаємося до цього без повторення того, що проговорював вчора. Хто не чув, реально рекомендую прослухати, тому що там досить багато нюансів, які, на мій погляд, є важливими. Але вертаємося. Отже, пункт перший Кабо Верде. Маленька острівна держава. Я про неї згадував. Держава специфічна, досить серйозними впливами Рашиської Федерації, хоча, звичайно, і не тільки. Ну маленька країна, одна з найбідніших. Звичайно, мусить шукати свою підтримку, знаходити можливості для виживання в чому завгодно, в тому числі розведення віслюків, так віслюків, і кіз, яких вони продають увесь світ, ну іноді деякі віслюки і приїжджають і до них. Знаєте... Те, що в цій країні під час таких подій, які в Україні зараз неймовірно термінові, важливі, які потребують негайних рішень, два дні сиділа з грає, грає дармограїв 46 осіб, сиділи за наш бюджетний кошт в найкращих готелях. Ідеально відпочивали, це хороше місце для відпочинку. Там кажуть, хороші готелі, попри те, що країна бідна, а от за добрі гроші там можна дістати собі дуже хороші умови. От вони там не тільки відпочивали. А Єрмак і його ЗЕ працювали. На цих островах немає українського посольства, але там є рашистське. І дуже схоже, що там знову, як і у Москаті, були наші візитери. Думаю, що вже підстрахувалися, трошки обережнішими були. Хоча їм вже нема що втрачати, Оманський кейс і так в руках Патрушева, тому мало що міняється. От поки що всі дані про це. Опосередковані більше всього проглядається з реакції з боку США, але все вилізе назовні, дуже скоро вилізе, так як і з Оманським кейсом вилізу як не старалися це заховати. Отже, ми цілком справедливо очікували, що ця безглузда, ну і в тих умовах, які є фактично і злочинна поїздка, вона була здійснена в першу чергу саме для Оману 2 і ми очікували, що цей оман 2 мав відбутися в Аргентині. От коли вчора йшов уже в прем'єрі мій запис і паралельно йшов в препрем'єровому показі чат. І з перших хвилин дуже багато глядачів ще не дійшло до цих тем, тільки почався виклад, писали оман 2 оман 2 оман 2 тому що насправді ці очікування, ну, інакше пояснити важко. Я пояснював трошки іншим. Я казав про ОМАН-2, Давайте я поки що тільки припущення говорю. Основне, це втеча від відповідальності, від необхідності робити рішення і для заганяння ситуації в Україні максимально глухий кут, щоб потім перекласти відповідальність на інших. Але неочіканий візит на Кабо Верде. І був можливо тим маневром, якого ніхто не очікував, і тому за ним вдалося заховати те, за чим мали би дуже активно стежити у самій Аргентині. Знаєте, в Аргентині в цей час дуже багато під час інаугурації дуже багато дипломатів, політиків, дуже багато журналістів дуже серйозно відстежують. Оскільки Зеленський виявився ну одним буквально з п'яти. Президентів, які приїхали на цю інавгурацію, одним з ну, найвищих посадовців, які там опинилися, то зрозуміло, що увага до всіх його пересувань була абсолютно максимальна, і заховатися там було неможливо. Кабо Верде, якого ніхто не очікував, він таємно перебирається до Польщі, ми нічого не знаємо. Він з Польщі кудись вилітає, там стоїть оцей літачок. Відремонтований під час війни за дуже грубі гроші, в якому встановлено, зокрема, систему ігор в польоті. Ну, треба ж нашому інфантильному гратися, чим б дитинка не бавилася, чим тільки б не плакала. І от відбувається там раптом приземлення, і ніхто до кінця не розуміє, що ну, може до заправка, може все далі полетять, ніхто ж не знає графіку. І оця затримка. А дальше, дальше реакція зі штатів явно. Відчувши щось там недобре, далі багато всього іншого. Я хочу нагадати на Кабоверде українського посольства немає, але є не тільки російське, але там є й американське посольство, яке цей островну державу дуже відслідковує. Тому що ця островна держава є фактором у певних подіях. Там якраз американці грають ключову роль, не росіяни в перехопленні блокуванні шляхів постачання наркотиків до Європи. Тому там увага американська є, там є певні спецслужби, які можуть за цим за... стежити і за цим займатися. І я думаю, що вони вже це все дуже добре відстежили. Але нам за класикою детективного жанру підкинув Омановий слід, тому що якраз вчора появилися дуже масово, почали розганятися нібито дані про прибуття літака Патрушева до Аргентини. Слухайте, це класика. Ви вкидаєте фейк, який дуже легко спростувати, розкручуєте його самі ж і самі ж потім висміюєте тих, хто на це повівся. Літак же, ж, на якому Патрушев, до речі, був в Омані, про який говорять, він же ж був з бізнес авіації, як пам'ятаємо. Правда ж? Його ж на якийсь період, 4 роки тому дійсно винаймав Патрушев. Так, вони мають на це можливості гроші. Там це не був урядовий літак. Я скільки пригадую. Тому там були питання і надання цього літака Зеленському, і всякі інші речі. Це не урядовий борт. Цей борт якийсь час працював для російської еліти, потім може працювати на когось іншого. Ви ж зверну уваги, що борт то взагалі то прилетів зі сполучених штатів Америки. Ну там би непомітно, чи Патрушев, чи хтось з вищого керівництва Росії для переговорів з Зеленським, чи якісь куратори напевно б там не опинилися. Ніхто б такого маршруту не робив. Тому найімовірніше, що саме цей переліт можливо штучно організований, можливо, взагалі перебріханий, можливо, насправді там. І не бунь того борту зовсім інше. якесь. ми ж не звіряємо ці записи. Ми ж це не стежуємо. Ми просто дуже часто повторюємо чиїсь вигадки. Можливо, його і спеціально використали для того, щоб відвернути увагу від подій, які були на Кабо Верде, змістити максимальну увагу на Аргентину. А на Аргент... в Аргентині А в Аргентині нічого не було реально. Там не могло нічого бути в тому шумі, в тій масі, яка там відбувалася. От це є перший момент. Оцим відведенням уваги, зокрема, так званим літаком Партурушева. Більше того, вони замість того, щоб спростувати, вони фактично підтвердили можливість такої проблеми, можливість саме того тих переговорів. А решта це вже ще раз кажу опосередковані речі, про які зараз прямо не говорять. Тепер наступна деталь, яку я пропустив учора, просто реально пропустив, зе таки перетнувся з Орбаном. От ви блокуєте зусилля Порошенка, який міг спробувати залагодити проблему з Угорщиною. Дуже важливо, Угорщина зараз головний противник надання Україні будь-яких преферентів по просуванню до Європейського Союзу. Головний і однозначний. От ви. Спробу ви заблокували людині, яка навіть не персонально з Орбаном його переконати дійсно трудно. А методом човникової дипломатії міг Прошенко це вирішити. Він вміє ці речі робити. Човникова дипломатія це наука, яка заснована Кісінджером. Порошенко ті речі знає ідеально. Бо хто такий Орбан? В нас цікавить Ну, проросійський політик. Орбан шахрай і шантажист. І коли з ним знайти до нього відповідні підходи, він пошле Путіна. Так само, як він зараз писав Зеленського, це треба вміти працювати, тільки працювати на свою країну, а не проти неї. І, от коли було заблоковано в листопаді, нагадую, а не в грудні, можливість поїздки Порошенка на зустріч з Орбаном, на яку ми вже знаємо тепер була згодна угорська сторона, коли це заблокували, це ще можна було сприймати як заздрість ревнощі тупість Зеленського. Але потім... Потім, оті умисні удари спеціально в напрямку Орбана, зроблені через Службу безпеки України, коли перебрехали, тому що в грудні ніяких візитів до Орбана в Порошенка не планувалося. Коли ви спеціально образили Орбана перед подією, яка для нас важлива, справедливо, я не сперечаюся, справедливо. Але вам цього було треба? Якщо не хочемо йти в Європейський Союз взагалі ніколи, ну то продовжуйте в такому ж самому стилі. І от коли ви це. Робите весь комплекс цих подій заходів. А після того, маючи можливість в Аргентині поспілкуватися особисто з Орбаном, Зеленський цю можливість не від цього взагалі, але влаштовує публічну перепалку на людях. І про це розповідають аргентинські змі. Про цю перепалку її помітили. То це вже явний злий умисел і ні на яку там ревність тощо це вже не іспнеш, це. Це певне завдання, злий умисел, щоб не допустити рішення, які мали б бути на користь Україні 14, 15 грудня на Раді Європейського Союзу. Ну, а додатковий доказ, ми то самого тексту розмови їхньої не чули, з відстані мова тіла. Можете подивитися на ці фотографії, можете глянути на поведінку обох, особливо Орбана, який навіть не приховує злості і обурення від того, що відбувається. Далі ще кілька речей, про які я не згадував вчора. Інформація вже прийшла. Що Зеленський запрошував зустрічі ще з двома. Латиноамериканськими лідерами президентом Бразилії Дасільвою і з президентом Чилі. З президентом Чилі він сидів поряд на інавгурації. Президент не захотів з ним спілкуватися. А президент Бразилії відмовився з ним спілкуватися. З Бразилією там довша історія. Він спочатку його демонстративно проігнорував. Я думаю, що це було таке завдання на саміті в Хіросімі. Після того він... Все ж таки мав з ним зустріч після відмови. все таки другий раз відбулася зустріч у Нагена ОНУ. І після цих цієї розмови президент Бразилії більше Зеленським не хоче мати справу його підтримувати і Україну підтримувати не хоче. Президент Чилі, який був союзником України і проти Дасильва виступав і з ним жорстко сварився на підтримку України, перестав бути другом України. Чилі перестало бути нашим союзником в Латинській Америці після розмови на генасамблеї Зеленського з президентом Чилі, тому що люди хочуть адекватності. Мабуть, Зеленський наговорив таких речей, після яких бажання підтримувати зникає. Тим більше для країн, які від нас далекі, для яких це не принципове. І тепер давайте переходимо до зовсім головного в подій вчорашнього дня. Зеленському не дали заникатися в Аргентині. На сьогодні я ще більше переконуюся, що саме це заникатися. Уникнути відповідальності і необхідності виконувати певні дії і перекласти відповідальність на інших і було основною метою. Це не планова поїздка, а сама дуже жорстка вимога Байдена. От це змусило Зеленського зараз кардинально поміняти свої наміри і плани, і таки летіти до Вашингтона. От я вчора говорив, що йому треба було зриватися не в Аргентину, а в Вашингтон летіти, вести переговори з сенаторами, не зривати брифінг в наглий спосіб, який дуже зашкодив Україні, а максимально працювати там, щоб врятувати ситуацію для України на емоціях працювати так. Ти не можеш працювати інтелектом, працюй емоціями. Доказуй, викликай жалюбжалісливі що завгодно, але працюй на це. Він відмовлявся все це робити, і зараз раптом деякі наші лизоблюди почали. Робити ти, що на заплаті в банку, і почали розказувати, ой, яка велика перемога! Володимир Зеленський добився зустрічі з Байденом, там відбудеться там боз на що, ура! Як прекрасно! От мені сьогодні, вже зранку, теж в чаті згадували цитати Давидюка: Ну що поробиш? Відробляти треба, куди дінешся. То я вам скажу, що таких речей я зараз бачу дуже багато, і от просто несеться про велику перемогу боксерської груші. Чому боксерські груші? Тому що ця поїздка до Вашингтона дійсно з палки. Він втікав від контактів, от тільки він, мабуть, погану географію знав. Він не знав, що Латинська Америка і Північна Америка в одній половині світу. По прямій лінії і не дадуть тобі змитися через океан, просто не допустять. Мають вони важелі достатньо впливу, щоб примусити тебе поїхати. Так само, як до Януковича, Путін мав важелі впливу, коли Янукович вертався з Китаю, якщо я не помиляюся, восени 2013 року примусити його прилетіти по дорозі в Сочі, і там він з нього вибив відповідними способами рішення про відмову від євроінтеграції, підписання угоду про асоціацію. Американці працюють іншими методами. На жаль, на жаль, аж так не буде. Але змусити Зеленського таки об'явитися у Сполучених Штатах Байдену вдалося. І я думаю, що це зараз для Зеленського просто неймовірна трагедія. І тому вигляд його там, і нервозність, і загальний вигляд, який в нього був там, в Аргентині, це доказує. Тим більше там в Аргентині, ну. Ще раз кажу: нічого толком не готувалося на ходу, пробували щось підготувати. Оті заяви, що Південна Америка стане ще одною базою підтримки України, форуму Мир Зеленського. Ну це повний блеф. Ще раз кажу: о тих, е, скільки там чотири країни, з якими він поспілкувався, не основні, ну вони просто згодилися з ним зустрітися. Жодна з них Україну фактично не підтримує. Президент Аргентини виступає за. Але дуже подивимося, скоро чи довго це протриває. Отже, вертаємося до США. Володимир Сандрович, наш зелене сонечко, перед тим відмовився виступати перед сенатом, чим викликав просто бурю обурення і зростанням там кількості наших недругів, і що особливо погано серед демократів, лідер сенатської більшості демократ. Після того, коли це сталося, коли було процедурне голосування, на яке, в принципі, в Сенаті завжди були голоси, був єдиним поки що серед демократів, хто проголосував проти. Так, його голос вже ніякого значення не мав. Голосів не вистачало, бо республіканці не дали жодного голосу. А мали дати півтора десятка, як мінімум, було з, з надшком. І знаєте, коли лідер. Демократів в сенаті дає відмову. Це означає, що у вас дуже погані справи, тому що від нього залежить дуже багато в процесуальних рішеннях, процедурних рішеннях. І от зараз Зеленського таки примусять виступити перед тими самими сенаторами очно. І там буде, повірте мені, дуже жорсткий заміс. Щось виправити Зеленський, напевне, не може. І в мене єдина надія, що тут рішення Байдена зводиться до чисто психологічного моменту. Сенаторам вирішили дати трохи цього м'яса. Щоб вони повправлялися в жовчності і випустили емоції та, можливо, трохи охололи, і все-таки проголосували за фінансову підтримку України. Я дуже сподіваюся, що це спрацює. Хоча певності нема, так само буде розмова з керівництвом палати представників. І О, зараз я думаю. Ну і зустріч, звичайно, з Джо Байденом. І слухайте, ну повторюється повністю та сама програма, яка була у вересні, коли Зе неймовірно напартачив. І от тому, оскільки повторюється та сама програма, а ситуація для України різко погіршилася, дуже різко погіршилася. Тому у мене особливо великих сподівань нема. Але надія є. Я все одно хочу вірити, що це вдасться. От зараз в чому є можливо позитив, зараз Зеленський буде під пресингом особисто Байдена. Я думаю, що з ним розмова зараз йде дуже жорстка. Я думаю, що він буде, ну ще скажу, порівняння з боксерською грушею, на мій погляд, є абсолютно доречно. Але там інші речі, Байден. Готовий піти на дуже невигідні для нього поступки в міграційній політиці. Отут є той випадок, коли я вже не раз казав, якраз це та ситуація, в якій я підтримую позицію республіканців поза контекстом України ставлення до міграційної політики, тому що я вважаю, що той так званий штучний, абсолютно фальшивий мультикультуралізм, він веде до катастрофи. Але ми просто оцінюємо ситуацію. Виборці Байдена не хочуть цих жорстких е дій, яких вимагають республіканці. І думаю, в цій ситуації Байден, ідучи на поступки, ну, шкодить дуже сильно самому собі своїй виборчій кампанії. Він і так вже на чотири пункти відстав від Трампа. Це дуже серйозна проблема. І він, він все одно старається щось робити для України в той момент, коли Зеленський ну, просто робить якісь провокації відверті. От в тій ситуації ми не знаємо, як поведеться відбудеться завтрашній день. Просто тримаємо кулаки за те. Щоби він не Зеленський, поси господи, Джо Байден досягнув успіху в своєму плані, що Україна має отримати повноцінне фінансування на наступний рік, а от це наше. Що воно просто не в напартачу. Прямо провокувати. Думаю, воно зараз побоїться. Хоча хто зна, воно почне провокувати і дуже сильно після повернення в Україну. От тут в мене навіть сумнівів немає. Тут в мене є побоювання, що нас чекають дуже погані новини, включно зі звільненням заужного звинуваченням його у втраті Авдіївки, яку явно готували. Залужний стримує, не дає її втратити, а вони це зроблять. А після того будуть розкручуватися. Найти це окремий інсайт. Я про нього готовий говорити готовий пізніше, хоча його вже висвітлюють інші. Це не тільки мій інсайт, що готується оце перемир'я, яке має змастити, зм'якчити українцям двома речима: масове повернення полонених з Росії. Чому так блокується, в тому числі нашим гуром і нашим цим комісією по поводженню з полоненими? Не тільки Росії Вони що Росія бокує. та наші так само нічого не роблять для того, щоб відбувалися обміни та тому, що готують масове повернення, яке ми всі сприймемо на ура, і яким переб'ється, оте перемир'я, яке всі будуть сприймати як зраду. І цим переб'ється, плюс почнеться демобілізація і інші речі. От це щодо інсайду, і щодо того, чому всі старання Байдена змусити Зеленського таки захищати Україну, не матимуть, напевне, довших перспектив, але поки що щось буде. Ну і ще один момент щодо його приїзду до Америки. Знаєте, має значення, в якому стані він там буде. От я сьогодні побачив відео з Аргентини, де він щось віщає журналістам. Знаєте, частина фраз були би прийнятними, якби, перше, вони не були наскрізь фальшивими, якби було хоч якесь розуміння, а як він це збирається виконувати. Він говорить про якісь загальні принципи: ми Росії там не поступимося, ми то, ми то. А що ти робиш для цього? Ти робиш діаметрально проготелесне. А головне. Якби він знову не був в повністю неадекватному стані. От я опублікував себе це відео на Телеграм, я не вмію ще монтувати сюди, монтувати не зможу. Та й тим більше це питання авторських прав. YouTube до цього ставиться дуже трепетно. Тому можете в мене глянути. Ну там, та й це відео скрізь уже гуляє. Я ж його теж взяв з інших телеграм-каналів. От це ще. Не зовсім той стан, яким він був у Болгарії чи Словаччині, але неадекватність просто жорстка. Ну слухайте, він же ж актор. Актори вміють працювати з мімікою. Якщо він з нею не працює, це означає, що він дійсно в якомусь дикому стані. І от тепер зробіть свою маленьку корективу. Ми ж то, коли дивимося на це відео, ми сухаємося сова. Для нас має значення зміст. А от просто відключіться від слів, і просто подивіться, можливо, виключивши звук, або уявіть себе іноземним журналістом, який не розуміє українську, який дивиться на цю особу. Ви жахнетеся. І мене жахає. У мене такі відчуття, що він вже не може півгодини пробути без цього. Чи його Єрмак умисно виставляє в такому світлі, щоб дискредитувати його самого і Україну, і відбити бажання підтримувати Україну. Тому що інакше це все пояснити дуже важко. От це все, що я поки що хотів сказати: всі ті корективи до того вчорашнього запису з урахуванням цих нових подій. І ми чекаємо завтрашнього дня. Коли вже по обіді за Києвом, це почне робити свої хороводи Вашингтоном. Єдина надія, що Байден, використовуючи його виключно як інструмент, продумав методи, як цей інструмент ну, якось так залагодити, якийсь футляр засунути, щоб він не нашкодив? От мене тільки єдине, що дуже сильно тривожить. А коли Байдену таки урветься терпеть, Афганістан, так Афганістан. О чому такі аналогії? Тому що є такі аналогії. Тому що в Афганістан вкладали неймовірні гроші і вважали, що це принципова позиція. Але коли афганське керівництво не захотіло іти на певні цивілізаційні вимоги, в першу чергу боротьба з корупцією розкраданнями, американці пішли на найстрашніше. Вони віддавали Афганістан в руки найстрашніших терористів. Вони знали. Що станеться з тими, хто там хотів жити в цивілізований спосіб, але вони закрили цю тему для себе дуже швидко і дуже безжально. Знаєте, оцей вихід з Афганістану при Байдені він дійсно був поганий. Вони мали зробити якийсь певний період, вони мали це стримати, вони мали оголосити, вони мали дати можливість втекти звідти адекватним людям, отак От як Бельгії, скажімо, з бельгійського конго перед тим як його віддати комуніст прокомуністичним бандитам і терористам, забрали свою всю еліту. Всіх тих, хто їх підтримували, цього не сталося. І повірте мені: рано чи пізно, якщо вірветься терпеть у Байдена, то буде Афганістан. Якщо прийде Трамп, рано чи пізно буде теж той самий Афганістан. Тому що, тому що є межа терпіння. Ми чужі, ми не свої, ми не союзники, ми всього-навсього партнери. Оце треба запам'ятати. І ще одне: тільки верхівка. Американського суспільства мисуть глобальними категоріями глобалізму, потреба така-то. а решта активного суспільства їхнього оцінюються за стереотипами і за репутацією. А в нас тут це. Дуже і дуже недобре. Я тут про це робив окремий запис, не буду повторюватися. Вже фактично всі статті в західній пресі про нас негативні. А Зеленський головне розчарування і його бажання триматися при владі дуже сильно, дуже сильно нам шкодить. Якби він зараз робив публічну заяву, що він от доходить до кінця цієї війни, він точно йде на жоден інший термін, він гарантує це, все чесні вибори, все інше, знаєте, я думаю, що це би пом'якшило ситуацію щодо України, але ж йому ні Єрмак, ні все це оточення, ні вся корумпційна зграя. Йому цього не дадуть зробити, та й він сам хоче в нього наркотик цей від влади, він не хоче з ним прощатися. От, власне, все. Закрили поки що тему Америки. До завтра, до завтра, до післязавтра, коли будеш про що говорити. А тепер пару деталей нашого найближчого майбутнього тут в Європі. Рішення Ради ЄС, схоже, вже ухвалено, і воно проти України. Ми не дістанемо найумірніше 14-15 грудня початку переговорів. Це формально перенесуть на березень, але до березня я не думаю, що щось зміниться і далі перенесуть на невизначений термін. І проблема вже не в Орбані. Він просто візьме на себе весь негатив, тому що він і так є поганим хлопцем. Цим всі поводилися. Але на підміну йому вже є до 10 країн, які поки що не виступили проти, але можуть це зробити. Австрія. Ну, Австрія прямо говорить, Словаччина вже починає це говорити. Слухайте, Північна Європа і три країни Балтики дається неможливо. Балтійські держави ще стримуються, а Литва вже говорить: слухайте, ви щось не то, що треба робити. А Скандинавія, Данія, Нідерланди, от там вже от там прорив. Вони вимагають принципів. Ну і додається Іспанія, Португалія, пливе Італія. Ну і точно не наша Греція в цій ситуації точно не за нас. От щоб ми розуміли, що ця влада зробила стопроцентної підтримки рік тому. Ну і головне, сьогоднішня, по-моєму, заява Урсули фон дер Ляєн, яка не надихає емоціями позитивними, тому що вона каже, як треба все виконувати, а не тільки якісь формальні речі. Україна повинна все зробити. Ну, це натяк на те, щоб підсолодити до осені. Вже не говорить про 90%. А що від нас, окрім чергових скандалів з Орбаном, прозвучало? Ми щось зробили. Ну, ще, ну, ще наш шмигаль шмиганув для зустрічі з Фіцо. Після того в Словаччина почала блокувати наші, е, е, наші вантажні перевезення. Хороший результат роботи Шмигаля, правда? А я додавлю вам ще одну річ. В Верховній Раді за ініціативою Порошенка і Європейської солідарності було підготовлено заяву до країн-членів Європейського Союзу з проханням підтримати все-таки, попри всі проблеми, початок переговорів. А знаєте, що потім відбулося? От дуже коротко і просто починає збирати підписи. Підписи збирають всіх фракцій, крім. Однієї, ну, власне, отої залишків ОПЗЖ. Так, з ними не хочуть мати діло, вони антиєвропейські. Все, тему закрито. І несуть на реєстрацію, подають на реєстрацію. Наш Стефанчук. Російський Стефанчук, не знаю, хто там, Єрмаківський Стефанчук блокує реєстрацію документа, терміново роблять майже аналогічний документ, під який збирають підписи СУГ, ОПЗЖ як найбільших союзників своїх, і інших прихлібателів всіх. Окрім Європейської солідарності, їм демонстративно не дають можливості підписати цей документ, швиденько заносять, реєструють другий документ, поданий раніше перед першим, дають йому первинний номер, тому потім реєструють від європейської солідарності. Ну від цього парламенту, в суті його реєструють наступним, розглядають свій, ухвалюють свій демонстративно. Знаєте, я навіть не сумніваюся, що цілком можливо. Західні держави могли б не помітити цього, але напевно все-таки помітять, тому що це занадто і наго зроблено. А от якщо не помітять, то наші ж таки постараються, щоб помітили тіль, тіль же ж зрозуміло, Україна не має попасти до Європейського Союзу. От ця провокація на голому місці демонстративно. Це вже не жопство, це вже не дикість, це є відверта диверсія, і це не єдине. От я не є профільним спеціалістом, а от від САП Клименко твердить, що проголосовані норми не відповідають потребам незалежності і впливовості САП, і вимогам Європейського Союзу. От таке рада знову не скасувала поправку Лозового, розового, тільки маленькими способами чуть-чуть щось там понадкушувало. Слухайте, добре ми йдемо до Європейського Союзу, правда? От це, що стосується євроінтеграції, відкладеної з НАТО ми вже відклали 28-29 листопада, тоді, коли українська сторона відмовилася, так само відмовилася виконувати річну, національну річну програму. Відмовилася замість якихось там 400 сторіночки, Але ми 3 сторіночки, ну, дев'ять погодили. Це що просто був діалог, все закрили. Ну і останній пункт: Польща, дуда і Піс, знаєте, вони складні друзі, але вони друзі. А є принцип антикарнегі от мистецтво втрачати друзів і примножувати ворогів. Оце було неможливим, але Зе зробив із своїми кротами саме цю річ. Він зумів втратити друзів у Політичній в тій владі в Польщі право і справедливість, які були до цього. Слухайте, я знайомий був з Дудою. Я пригадую, дуже добре товаришував з Марком Куцінським. Слухайте, це люди, які неймовірні друзі України. Так, там є проблема з їхніми Качинськими. все, але це була дружня політична сила. Як можна було за місяць зробити з друзів відвертих ворогів? Добре зараз. Починається шум і гам Уря. Українська влада розблокувала кордони. Польща розбуковує. Українська влада взагалі до цього не приключилася. Сьогодні в отум недовіри, висуваний уряду Маровецького. Він відходить. Завтра, очевидно, буде сформований уряд Туска. Не хочуть мати проблеми, як кримінал. Уряд пісу. Вони сьогодні почали розблоковувати кордони, щоб не туску дісталося те, що він обіцяв, що він розблокує, щоб були ніби свої. От така виникла історія. Але. Приходить уряд Туска. Ми кажемо, ну він же дружній. О, як буде добре. Дружній, слухайте, Дуда був дуже дружній. Уряд польський був дуже дружній, зробили ворогами. Вже зараз Зеленський умудрився зробити так, щоб у нас стали погані відносини з Дональдом Туском. Оця історія з Прошенком це є прямий, дуже жорсткий, відвертий випад. Ну що, робимо все для того, щоб впасти в прірву, так слава Україні, все одно прорвемося.